Футбольний прогноз Ліга Чемпіонів, ВОРСКЛА ПОЛТАВА, ГІНТРА ШЯУЛЯЙ. Друзі, так, ви не помилилися. Жінки грають в Лізі чемпіонів так само, як і чоловіки, але в них трошки інший регламент, трошки інша сітка, принципи виходу, проходу по різним стадіям цього неймовірного, чудового і самого крутого євротурніру, єврокубкового жіночого турніру. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Наші чемпіонки України ВОРСКЛА ПОЛТАВА, жіночий клуб, цю суботу, 30 серпня о 18:00 за київським часом. Скоріш за все, гра пройде там само, де і проти Гурії Ланчхуті жіночої. Нагадаю, в попередньому раунді перемогла ВОРСКЛА чемпіона Грузії Гурію Ланчхуті з рахунком 5-0. ВОРСКЛА йде далі. Другий кваліфікаційний раунд, тепер вже фінал. То був півфінал, зараз фінал. І в фіналі за право виступати в основному турнірі Ліги Чемпіонів уже на осінь Полтавська Ворскла жіноча буде номінально господаркою приймати місцевий клуб жіночий Гінтра Шауляй Литва. А по суті то матч і пройде якраз на полі в тій країні, звідки наш суперник. В Литві, в Шауляї. Чи це буде на руку литовському жіночому клубу, чи наші дівчата не злякаються цього, залежить все від самих наших полтавчанок. Тому, друзі, я чекаю, по-перше, від вас варіанти прогнозів. В коментарях пишіть, буду чекати. Дуже люблю читати ваші коменти. Ну, якщо сподобається мій варіант, тільки в такому разі ставте палець догори. Якщо ж ні, анти-вподобайка. Домовились? Домовились. Но саме головне, не забувайте підписуватись на наш канал. Я скажу, що як би там не було, <clears throat> так, скоріш за все, Гінтра заб'є.
І Ворскла пропустить. Але я вірю в перемогу наших дівчат, наших чемпіонок. І в основну сітку Ліги чемпіонів жіночої пройде саме Полтавська Ворскла. Саме наші дівчата. Я в це вірю. Тому я хочу взяти, по-перше, прохід Полтавської Ворскли в Лігу чемпіонів вже в основу, в групу. І по-друге, це означає, що прохід може бути і не тільки внаслідок перемоги. Можна зіграти цей матч у нічию і в додатковий час пенальті все одно добитися путівки в основну стадію Ліги чемпіонів. Тому, якщо з такою думкою, я так собі вважаю, якщо з такою думкою наші дівчата з Полтавської Ворскли вийдуть, це хибна думка, не треба так налаштовувати себе і всю команду в цілому. Треба йти тільки на перемогу. Тому я буду заряджати на цей принциповий і важливий матч і перемогу, і прохід Полтавської Ворскли. І хочу навіть спробувати результативність більше двох м'ячів, чисто тільки Ворскла заб'є. Два і більше. Тому чекаємо, коли відкриється повністю лінія на цю подію, на цей матч, друзі. І як тільки повністю буде відкрита лінія, я проставлю всі ці мої прогнози і скріншотами поділюся в нашій Facebook-групі. Ну, якщо хтось іще не знає і не підписаний на нашу Facebook-групу, посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Дякую за увагу, друзі. Вболіваємо за свої рідні улюблені клуби і навіть у жіночому футболі також. Як ви бачите, ми розглядаємо всі види спорту, всі їх варіанти, і жіночі, і чоловічі. Вболіваємо за наших, тримаємо все на позитиві, і все буде гаразд. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.